У холі 5-ї Сумської міської клінічної лікарні демонструють проморолик про нове обладнання. Хірурги медичного закладу говорять, операційний стіл-трансформер привезли і встановили близько 3 тижнів тому.
Любі кути нахила мати, це дуже також важливо, як для хірурга, так і для пацієнта. Він і трошки довший, і трошки ширший, і він все може робити. Тобто дуже універсальний стіл.
В операційній лікар-хірург-ендоскопіст Дмитро Яблучник кнопками пульта рухає секції столу в різних проекціях, демонструє вертикальний і бічний нахили. Спеціальний кут підйому утворює так званий нирковий валик. Його застосовують для операцій на нирках, жовчному міхурі, грудній клітині. Особливість – можна оперувати пацієнтів із великою вагою, а ще рентген-прозорість усіх елементів, що важливо під час операцій з використанням С-дуги.
Це було трошечки проблематично для діагностики з рентгенапаратурою, тому що треба було думати, як розмістити правильно пацієнта. На цьому столі такої проблеми взагалі немає.
Нове устаткування передали медичному закладу представники благодійного фонду «Відкриті очі», заснованого IT-компанією.
Понад 300 працівників компанії SoftServe, наших айтішників, стоять зараз у лавах ЗСУ та є на обороні нашої держави. Коли ми почули про цю власне потребу, про те, який масштаб допомоги надає П'ята сумська лікарня, з якими викликами зустрілася ця лікарня внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вона була включена у проект «Лінія життя».
Буває так, що пацієнти, які отримали в наших лікувальних закладах медичну допомогу, самі нам її залучають, як, власне, в цьому випадку і було. Це по ініціативі одного з пацієнтів, який лікувався саме в цій лікарні. Він допоміг нам, скажімо так, залучити саме цю благодійну допомогу до лікувального закладу.
Вартість цього операційного столу – 3 мільйони 600 тисяч гривень.
Дякую айтішникам, зокрема їхньому фонду «Відкриті очі», котрий працює з самого початку цієї війни, з 2014 року, надасть нашим мешканцям більш якісну допомогу. І саме те, що в п'ятій лікарні це відбувається, це також підкреслює і рівень самої лікарні, її профіль, її готовність, її кваліфікацію, її фахівців.
Це було прохання, на жаль, покійного вже пана Петренка, який хотів саме такий стіл з специфічним обладнанням, універсальний. Ми його замовляли за кордоном, його робили нам під замовлення з такою специфічною комплектацією.
В рамках проєкту «Лінія життя» благодійники IT-компанії передали операційні столи лікарням в Івано-Франківській, Вінницькій, Запорізькій та Львівській областях.
Нам пропонували різні варіанти. Ми скеровували з хірургами, з ортопедами, з нашими для Іменно вибору того функціоналу, який потрібен. І вирішили, що це буде весь функціонал, тобто і нейрохірургія, і урологія, і гінекологія, і ортопедія, і мать всі хірургічні профілі.
Начальниця міського управління охорони здоров'я Олена Чумаченко говорить, у Сумській громаді кілька останніх років триває програма модернізації медицини і акцентує, до кінця року чекають прибуття додаткового обладнання до Сум, так само у рамках співпраці із благодійними організаціями.
Звісно, ми співпрацюємо з благодійними фондами, організаціями, а особливо ця допомога збільшилась в такі зараз складні для нас часи. І ми дуже вдячні всім, хто відгукнулися і допомагають нашим лікувальним закладам, бо це дійсно є дієвою такою суттєвою допомогою, і яка відображається все-таки на якості надання медичних послуг.
Новини СТС.